Ураган таки зміг здолати Єнакієвець у регулярному чемпіонаті. Івано-франківські кікбоксери привезли низку нагород чемпіонату України. Чергові здобутки місцевих боксерів на турнірах в Чернівцях та Молдові. Ураган таки зміг здолати Єнакієвець у регулярному чемпіонаті. До того ж, вперше у сезоні він завдав донбасівцям домашньої поразки – три один. У звітній грі активніше розпочали гості, що й ознаменувалося досить швидким голом Макаєва. Роніньо відібрав у суперника м'яч на фланзі, зробив кілька кроків вперед і зряче віддав по діагоналі на Ільдара, а той від душі пробив під поперечину. Вже через десять хвилин унікальний гол записав у свій актив воротар прикарпатців Роман Колток. Він зловив м'яч після удару Разуванова і одразу пробив по воротам. Опонент голкіпера івано-франківців явно ловив гав нуль два. Після перерви гості кинулися в атаки з новою силою, однак чудово в рамці працював Колток, надійно страхували й польові гравці. За п'ять хвилин до кінця матчу донбасівці почали виходити з п'ятим польовим, але це лише нашкодило. Той же Макаєв різаним ударом зумів забити у порожні ворота – три нуль. На останній хвилині гри Якунін з дабл-пенальті пробив повз ворота єнакіївця, а потім Свірідов з меж штрафного все-таки відквитав один гол – три один. В заключному матчі регулярного чемпіонату «Ураган» вдома прийматиме «Спортлідер Плюс». Дублери «Урагану» не можуть перервати серію невдач у другому етапі першої ліги. Впродовж тижня івано-франківці знову зазнали двох поразок. Спершу вдома вони поступилися житомирському «Інбеву» два три. Нічийний рахунок у цій грі протримався майже до фінальної сирени. За кілька секунд до кінця гри прикарпатці обрізалися під час передачі, а гості поцілили у пусті ворота. Вже через кілька днів прикарпатці гостювали у Кременчуці. Місцевий «Лукас» перемогти також не вдалося – чотири два. У цьому матчі юні драконівці також програли на останніх хвилинах гри. За рахунку два два господарі змогли вийти вперед. У відповідь ураганівці заграли п'ятого польового і в одному з моментів втратили м'яча, чим і скористався Лукас. третього травня «Ураган-два» сподівається взяти реванш за прикру гостьову поразку з Одесою, щоб на позитивній ноті завершити свій другий сезон у першій лізі. Івано-франківські кікбоксери привезли низку нагород з чемпіонату України. Турнір завершився у Дніпропетровську. Лише вихованці клубу ес пе зе здобули десять медалей, половина з яких золоті. Золотий дубль на турнірі здобув, зокрема, Ярослав Серафин. В обох категоріях провів по три переможні бої. Зізнається, виступати в такому темпі було дуже тяжко.
В день в мене було по, по два, по три боя.
М, Там в одному бої був у мене дуже важкий бій, тому там інші бої давалися взнаки. Мене тренера настроїли перед боєм, що треба йти за першим місцем.
Золото у лайт-контакті здобув двадцятидворічний Назар Боднарчук. У цій категорії він провів також три переможні бої. Разом з тим взяв срібло у фулі. Майстер спорту з боксу перейшов у кікбокс лише кілька місяців тому. Зізнається, легше виступати у лайт-версії.
В лайт-контакті там треба бути таким ігровиком, а в фул-контакті треба бути таким настирливим, характер проявляти, там більш, ну, так як, е, ну, чуть важче, ніж в лайт-контакті. Там і удари сильніші, і це там вже, ну, на повну силу треба працювати.
Обидва чемпіони увійшли в склад збірної України з кікбоксингу і вибороли право представляти Україну на чемпіонаті світу. Щоправда, туди поїдуть, каже їхній тренер Віталій Мерінов, якщо знайдуться спонсори.
Раніше чемпіонаті світу, то я брав участь, держава не забезпечила, тільки завдякуючи панам меценатам, нашим спонсорам, мала можливість поїхати на чемпіонат світу і захищати інтереси нашої країни за свої ж гроші на інших країнах світу. На даний момент казали, що проживання та харчування буде оплачуватися а на чемпіонаті світу, а ну а вже дорога, там членські внески, це будемо робити, знову ж таки, будемо шукати, шукати певних спонсорів, якісь інвесторів, які будуть нам сприяти цьому.
Також честь Прикарпаття у Дніпропетровську гідно захистили вихованці клубу «Форум» з Івано-Франківська та надвірнянці з Едельвейсу. Володимир Федорак з Івано-Франківська здобув дві перемоги на чемпіонаті світу з боксу серед молоді. Змагання тривають у болгарській Софії. У своєму дебютному бою у вазі до п'ятдесяти шести кілограмів Володимир переміг ірландського суперника з рахунком два один. Пройшовши далі, жереб звів прикарпатця з в'єтнамцем. В п'ятницю ввечері цей поєдинок виявився ще вдалішим. Федорак переміг з рахунком три нуль. Наприкінці програми «Час спорту» дивіться весь запис цього бою. Ім'я наступного суперника місцевого боксера та час бою на чемпіонаті світу ще невідомий. Нагадаємо, минулого року Володимир Федорак став переможцем Всеукраїнської універсіади з боксу, яка відбулася у Івано-Франківську. Через місяць в Запоріжжі він виборов бронзову медаль чемпіонату України серед молоді. Чергові здобутки місцевих боксерів. Вихованці клубу «Ринг» вдало виступили на відкритому чемпіонаті міста Чернівці серед молоді та дорослих. Срібну нагороду тут виборов Сергій Козоріс. Ще четверо хлопців вибороли найвищі нагороди. Це, зокрема, Мураділ Дамінбаєв у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів та Олександр Тяко у вазі до вісімдесяти одного кілограму. Останній розповів, перемагає, тому що повністю викладається на тренуваннях.
Бокс для мене — це життя. Я живу боксом. Тренування, коледж, тренування, коледж, отак. Ну, гуляти майже немає часу.
У вазі до шістдесяти дев'яти кілограмів теж непереможним був Віталій Мушій. Він переміг у двох поєдинках. Даний турнір, сподівається, допоможе вдало виступити на місцевих змаганнях.
Це був важливий для мене турнір, оскільки я готував, готую зараз Можливо, я буду виступати на турнірі в коледжі фізичного виховання, е, в якому я навчаюсь. Е, Турнір пам'яті Петра Мицика. Я зараз поступово-поступово до цього турніру готуємося.
Теж на золото виступив у Чернівцях Андрій Вацеба. Після цих змагань він вирушив до Молдови, де ще й взяв участь у міжнародному турнірі. У своїй вазі до шістдесяти кілограмів Андрій здобув дві звитяги і став переможцем першості. До речі, це для нього був перший досвід виступу за межами країни.
Хвилювання, як все перед боями, звичайно, є, але такого, як не було. Молдова — це ж близько коло нас, там практично, практично мало чим відрізняється від нас. Що я як виступав на ринзі, я практично не осознавав, що я боксирую за межами України.
Також у Молдові виступив івано-франківець Максим Дучак. Його результат – бронза. Юні прикарпатські баскетболісти завершили змагальний сезон у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. У своїй підгрупі вихованці Д Ю С Ш Говерла посіли шосту сходинку серед дев'яти команд. Результат, каже тренер Павло Піскарьов, задовільний. Адже у його команди лише двоє гравців досягнули відповідного вікового ліміту, решта молодші.
Сезоном задоволений, як у нас два гравці тільки дев'яносто дев'ятого року приймали участь у, в лізі, в якому ми грали по дев'яносто дев'ятому році. Так? Всі решту гравці молодші, нам було грати в першу чергу тяжко фізично, але в принципі я задоволений. Діти підросли за сезон, досить додали, зараз замітно, от ми вже боремося практично на рівних з дублюючим складом, трошки нам ще не стає, ми програємо, але нічого страшного в цьому нема.
Та відпочинку юних баскетболістів буде небагато. Вже в травні планують взяти участь у міжнародному турнірі у Львові. Влітку ж активно готуватимуться до наступного сезону. Напередодні баскетболісти, більшість з яких є богородчанцями, провели товариську гру з дублем Говерли. Перемогли підопічні Павла Піскарьова шістдесят вісім шістдесят сім.
Два урагани і, і дитячий баскет. Чувак з Франківська на чемпіонаті світу онлайн. Дали програму дати.
Знімаю то, що мене тут замахувати, розумієш? Так, от що.
Там, коротше, не видно гола, типа, це, що забив.
Та я, блядь, теж дивився.
Там, блядь, вони утягнулися ту камеру лохи, блядь.
То я там вдарив туди.
Обратно.
О! Є перший раунд. Я би навів трохи на це, як його тут охолоджую.
Блядь.
Ну що, виставив кадр.
Вон, ти що не знаєш, до кнопки реп включити?
Ну, кадр виставив, я не видно.
Угу.
Що?
Що програє? О, о. Вже.
Ну, що, ще трошки що?
То напевно. Ні, то я бачу просто, що він так ну, пропускає. О, о, класно.
Пускай это це. О.
М?
О, тут надо трохи не.
Ну. Це у нас теж трохи, блядь, щось. Щось не так. Давай, там працюй, блядь, давай. О! О, блядь. Нам можна один трошки, а три нахуй. Це, походу, цей чувак, що з бабами Тренер. Таке, що на нього похоже. Це? Низько книжка кльово.
М, Правильно сниться.
О. О. Ну, наш цей раунд покраще, тут більше комбінується, то одиночно ударом не виступає, це тоді рухається точно. Краще виглядає.
Ну, да. Яке рифма? Та ми поняли, поняли, добре.
Вот, вот.
Я не пам'ятаю, що в третьому раунді кінець.
Все, взял.
Ну, все.
Не виграв.
Не знаю, наш з першим раунд номером працював третій раунд однозначно. Але перші два таки досить рівно було по очкам. Третій раунд краще провів.
Все, взял.
Ну, все.